Вітаю, товариство! Це Таня, досі без псевдо, просто Таня. Я вирішила присвятити ціле відео Фенріру, вовку Фенріру зі скандинавської міфології. Чого я це собі раптом так вирішила? А просто тому, що рідко хто зосереджується саме на цьому персонажі, хоча, як на мене, він заслуговує на те, аби про нього розповіли детальніше, аби про нього розповідали детальніше, бо пригода та, і ситуація, яка трапилася з Фенріром, якщо це можна назвати таким словом, вона дуже знакова, вона нам багато чого розповідає про богів, про різних богів, про їхній характер, про їхні сильні сторони і про їхні слабкі сторони. Тому сьогодні ми говоримо про Фенріра. Першочергово я планувала на цьому каналі спершу переказувати просто міфологію. А тоді я думаю, ну такого є купа, такого є купа. Треба розповідати про кожного персонажа, ось так от відео присвячено конкретному персонажу, і через призму поглядів цього персонажа переказувати вам міф. Так у вас буде багато ем, кутів зору, напевно, можна так сказати. Е, у вас буде багато різних інтерпретацій скандинавської міфології. Фенрір – це вовк, більше того, вовк дефіс Йотун, адже це дитя Локі. Локі – скандинавський бог брехні і обману. І от він з велеткою Ангрбодою зробили трьох дітей. Змія Йормунганда, який, за легендами в кінці світів під час Рагнарьоку знищить світ, Хель, ту володарку царства мертвих, яку ми маємо у Хельхеймі, і якраз вовка Фенріра. Всі ці істоти мали надзвичайну природу, адже були народжені, по суті, йотункою і напівйотуном ем, Локі. Отже, вони були перевертнями, тому що е, всі йотунхеймці вміють змінювати свою подобу і є розумними істотами. І ці троє також були розумними. Але асгардійці, боги Асгарду, отримали передбачення, в якому їх попередили, що ці от діти Локі становлять загрозу і всіх їх уб'ють. Будучи чуть-чуть малодушними, боги Асгарду, звісно ж, звернули на це увагу і вирішили щось із цим робити, так? Вони спочатку покликали цих дітей в палац, та й потім вирішували, що з ними робити. Йормунганда зразу відправили на дно океану, а що з ним ще робити, як він величезний і його так просто не уб'єш, так? Він, згідно із міфами, покоїться на морському дні, аж доки не почнеться Рагнарьок, і він своїми тілорухами не почне топити всю землю, адже від його тілорухів оце збунтуються океани і всяке таке. Хель відправили у Хельхейм, що теж я вважаю не супер справедливо, адже це просто йотунка. В неї природа така, вона не винна, що вона така, яка вона є. За повір'ями, Хель була напівкрасивою жінкою, напівтрупом, який розкладається. В принципі, роль Хель, так, бо Хель – це не її ім'я, це її титул, вона їй підходить, адже аби мати у своєму розпорядженні цілий світ, треба ще й мудрість, треба ще і здатність чинити тверезо і дотримуватися певних правил. Хель в цьому плані дуже сувора. Навіть коли помер один з богів Бальдер, бог добра, сам Одін, голова пантеону, всебатько, не зміг впросити Хель, щоб вона його відпустила. Тобто Хель в цьому плані пощастило найбільше. Їй дали роботу, так би мовити. Що ж боги вирішили зробити з Фенріром? Оскільки на початку він був маленьким милим вовченятком, вони взяли його до себе в палац і з собою жити, бо він був класний і потішний, плюс пам'ятаємо, що йотуни всі істоти розумні, і він був ще прикольнішим, ніж просто собі щенятко, він був ще й розумним, з ним апріорі було цікавіше. І от ріс Фенрір, ріс, ріс він швидко, перетворювався він на величезного звіра, тому що Фенрір це, ну, він як такий, як персонаж, в принципі, уособлення темної сили, сили сильної, сили потужної, плюс сили непозбавленої інтелекту, так як ми вже визначили. І от дуже скоро, зі збільшенням розмірів габаритів Фенріра, годувати його насмілювався один лише ас – це бог Тюр. Тюр – бог чесного поєдинку, бог честі і гідності, в принципі, гідної перемоги в бою. Тюр був головою пантеона, до того, як головою пантеона став Одін. Відтак лише він, маючи необхідну міру сміливості, кажуть, Тюр взагалі не знав страху, і відповідальності, це дуже відповідальний бог, годував цю тваринку. Вони навіть подружилися, Фенрір довіряв самому лише Тюрові. Налякані боги, в свою чергу, ніяк не могли заспокоїтися. Як воно часто буває в житті, боги вирішили, що неодмінно треба підкорити або й взагалі знищити те, що ти не розумієш, і те, що несе тобі загрозу. Вони раз по раз накладали, накидали кайдани, накидали пути на Фенріра, але він їх з легкістю рвав, адже він був дуже сильною істотою, найсильнішою істотою, можливо, навіть сильніше, сильнішим за бога Тора.
Це для нього був формат гри, і боги такі теж хі-хі, ха-ха, це формат гри. Але потай шукали якусь зброю проти нього, адже залишати його ось так от вільним вони не планували. Звернулися вони до карликів цвергів чи то двергів, а як ми знаємо, карлики-дверги зі Свартальфхейму, вони найкращі артефактотворці. Вони виготовляють всякі різні магічні штуки, найнадійніші, найприкольніші, і немає такої проблеми, з якою ти прийдеш до карлика Цверга, і він тобі на неї не видасть якийсь артефакт, який може її вирішити. І от виковали вони, зробили вони неймовірні, невідані до того пута. Пута ці були з топоту котячих лапок, бороди жінки, коренів гір, сухожилля ведмедя, слини птаха. Можливо, іще щось було в цьому ряду, і я так не згадала без шпаргалки, без конспекта, але суть ви вловили. Це була така метафора нереальних, неможливих, неіснуючих речей. Приходять боги знову до Фенріра, ну як не близько, бо близько вони не наважувалися ніхто крім Тюра підходити, і кажуть, давай ми знову спробуємо накинути на тебе пута, пограємося, як завжди. Фенрір, будучи необділеним інтелектом, каже, обдурите. Щось він уже підозрював своїм вовчим чуттям. Вони кажуть, ні, не обдуримо, обдурите, каже Фенрір. І навіть Тюр йому каже, ні, не обдуримо, на секундочку, Бог честі і гідності. І Фенрір каже, гаразд, але є нюанс. Я не особо вам довіряю, дійсно, давайте пограємо, якісь ваші пута такі тоненькі, невзрачні, просто їх перемогти і роз... розірвати багато честі не буде, значить тут є точно якийсь підступ. Давайте я візьму у свою пащу руку одного з вас, і якби раптом ви надумали мене обдурити, я цю руку просто відгризу. Погодився покласти руку йому в пащу один лише Тюр. Бо згадуємо, найвідповідальніший і єдиний, у кого є хоч якесь поняття з асгардійців про честь і гідність, це дійсно бог Тюр. Кладе він руку йому в пащу, боги накидають пута, Фенрір не може з них вирватись, у відчаї намагається, не може, і коли розуміє, що все вже кінець, він відкусує руки Тюру. У легенді сказано, що коли це відбулося, боги засміялися. І тільки одному Тюру не було весело. Знаєте, чим мені іще подобається цей момент і, в принципі, персонаж Тюр, хоча цей вчинок негідний, і я обожнюю Фенріра, тим, що навіть Коли у розділі «Пересварка Локі», коли він висловлює всім богам, там, які вони лицемірні і так далі, що, як ми бачимо, не є брехнею. Коли він висловлює претензії Тюру і якраз притикає ось цього Фенріра, Тюр, на відміну від інших богів, не заперечує його слова, а каже щось по типу, що так, я втратив руку, а ти втратив Фенріра, і це дуже нелегко, як і йому нелегко, вовку, зараз перебувати під землею і очікувати на Рагнарьок, на кінець світів. Це мені подобається, це якийсь такий дуже тверезий бог, дуже глибокий бог. Так, в якийсь момент він обрав врятувати своїх, та, по суті, свою родину, своїх асів, де вони всі разом в Асгарді жили общиною, і підставити Фенріра, але він розумів, що це не є окей. Просто в якийсь момент йому довелося робити вибір, і він як воїн його зробив, захистити своїх. Окей, це не окей, гарно, не гарно, підстава, не підстава. Про це Бог уже не думав, і в цьому щось є. От в цьому щось є. Ну, принаймні, мені дико подобається ця легенда, хоча мені дуже шкода вовка Фенріра. Бачите, все одно виходить таке відео, посвячене ним двом, Тюрові і Фенрірові, а не одному Фенріру. Але все одно Фенрір був прекрасним, я вважаю. Те, що це була якась неприборкана, неприборкувана сила, і те, що вона колись в перспективі могла принести загрозу богам і всіх їх завалити, так в кінці ж так і вийшло. В кінці світів почався Рагнарьок, Фенрірчик вирвався наш, вибрався, бусічка наша, став до лав війська мертвих, на чолі, до речі, з Хель і з велетом Сутром, чи як там його звали, менше з тим, і змій Йормунганд брав в цьому участь. Богів наших лицемірних настигло все те, від чого вони так відчайдушно намагалися врятуватися і відтягнути оцей момент до останнього. Я в цьому бачу якраз і причину поразки, що замість того, аби познайомитися із потенційною небезпекою, дослідити її, вивчити її, постаратися з нею домовитись, може, ці істоти були розумні і не такі вже погані, вони вчинили дуже необдумано, примітивно і підло, за що потім поплатилися, бо Фенрір в кінці вбиває Одіна. Так, Фенріра вбиває син Одіна потім, але не в тому суть. Вони все одно, все одно, так би мовити, карма біч настигла асів. Для мене це історія про прийняття власної тіні, якщо ми будемо говорити у таких трішечки псевдопсихологічних термінах. Про те, що м, свій якийсь такий темний потенціал, так, силу, яка є, але яка тобі не зовсім підвладна, чи яку ти не можеш поки в собі осмислити, якісь свої дуже світлі, неприглядні, невилизані сторони треба досліджувати, а не заковувати в кайдани і намагатися обхитрити. Хто зна, можливо, тоді у вас із нею народиться якийсь симбіоз, і ви станете іще потужнішими, ви станете ще кращими, ви прокачаєтеся, ви навчитеся взаємодіяти. Бо приклад і доля взагалі скандинавського пантеону яскраво нам демонструє, що тупа конфронтація заради конфронтації ніколи не приносить е, позитивних результатів. Так, після Рагнарьоку світ відновлюється в кінці. Але якщо ми будемо наступати на одні й ті самі граблі, то це виходить якесь колесо сансари, коли всі проти всіх б'ються, світ нищиться, відновлюється, всі проти всіх б'ються, світ нищиться і відновлюється. Якусь, жодного розвитку я в цьому не бачу. До речі, якщо ми будемо говорити про Локі, то, як на мене, він весь час тільки те й робив, що намагався довести, що не все так просто, <laughs> як ви собі, асгардійці, вирішуєте. І якщо ви вимкнете своє чистолюбство, лицемірство і пиху, то, можливо, ви побачите, що є якісь інші виходи, є якісь інші кути зору, є якісь інші погляди. Боги його не чули, не слухали, оголосили Локі кінець кінцем явним, жахливим, однозначним злом і поплатились, бо він таким не був. Трикстерська природа, природа богів-трикстерів, вона взагалі не про це, вона про провокації, вона про розвиток системи, але аж ніяк не про отаке от, не про дуалістичний підхід, де є добро і зло, так як ми маємо в авраамічних релігіях. Язичництво взагалі не про це, відтак і Локі не про зло во плоті. Як ми бачимо, північна міфологія, вона надзвичайно глибока, і це ми тільки-тільки привідкриваємо завісу і дивимося на це все очима бідолашного, зрадженого, по суті, та ображеного, скривдженого вовка Фенріра, який кінець кінцем таки озлобився і взяв своє. А скільки ще попереду? Якщо вам цікава така подача міфології, то підписуйтесь на мене, ставте вподобайки на це відео, пишіть коменти, про кого ви хочете наступне відео. Ми неодмінно десь маємо найближчим часом зробити велике відео про Одіна і про Локі. Це те, що у мене вже є заплановане, та й більш-менш зібраний матеріал. Але свої ідеї ви пишіть, бо по-любому ми будемо досліджувати ще, ще і ще. І було б добре, якби це знаходило якийсь відгук, мені простіше буде якось знімати і впорядковувати ці відео, якщо я буду знати, що хоча б хтось один це відео чекає, та, тому пишіть свої теми, я буду вам відповідати і знімати на ті теми, які вам до вподоби. Поки в рамках скандинавської міфології, а там потім подивимося. Гарного всім дня, з Белтайном всіх причетних, цьом па-па!